Вітаю! Ми з вами вже багато дізналися про різні предмети, про їх властивості, так, ознаки. І зараз ми з вами пограємо в гру «Що зайве?». І спробуємо здогадатися, що ж з тих груп предметів або хто зайвий. Тож давайте знайдемо зайве. Дивіться, в мене є, що це таке? Як це називається? Це мушлі, так? В них живуть такі молюски, на морі можуть в річках жити. І то такі домівки молюсків. Як ви гадаєте, що тут зайве? Що відрізняється за якимись певними ознаками? Тобто ми з'ясували, що і то мушля, і це мушлі. Але якась відрізняється, так? Мабуть, оця відрізняється за розміром, так? За розміром і за формою теж. Тобто вона тут в цій групі буде зайва. Ми її обираємо. Тепер дивіться. Прищепки, так? Що тут буде зайве? Яка прищепка буде зайва? Тобто у якихось певні однакові ознаки. Але це все прищепки. А якась відрізняється. Яка відрізняється? Жовта відрізняється, так? Тобто тут зайва буде жовта, вона відрізняється за кольором. Дивимось далі. В нас ось є такі кубики. Що ми можемо про них сказати? Вони однакові за формою, так? Але щось є зайве, хтось зайвий з них має бути. Оцей, мабуть, жовтий, бо він інший за кольором, так? Ми його прибираємо. А тепер ставимо такий. Що вони? Вони однакові вже за кольором, але цей буде зайвий, тому що він іншої форми. Відрізняється за формою. А ось у нас качечка. Що у нас тут? Хто у нас тут буде зайвий? Як ви гадаєте? Мабуть, качечка, так? Тому що яка спільна ознака оцих всіх предметів? То рибки, риби. А качечка то пташка. Вона буде зайва.
А тепер ось дивіться, в нас тут щенячий патруль. Отак я, мабуть, вам їх покладу. Хто тут буде зайвий? Давайте будемо шукати у якихось одну ознаку однакову, а хтось буде зайвий. <clears throat> Хто в нас? Це в нас хто? Собачки, так? А це людина. Тобто в цій групі зайва буде людина. Так, ось у нас ще є хто. А ну, дивимось. А хто ж тут зайвий буде? Давайте подумаємо, хто то. Ящерка, ящерка, ящерка і жабка. То що ми з вами тільки що сказали? Що то все три ящерки, так? То їх спільна ознака. А жабка в нас зайва, її ми прибираємо. Так, давайте тепер подивимось ось сюди. Що в нас тут є? Кульки, так, вони однакові за формою, але якась має бути зайва. Як ви гадаєте, яка буде зайва? Оця, мабуть, величенька, так, тому що вона відрізняється за розміром. Ці всі три однакові, а ця велика, вона інша. А тепер розмір однаковий, але колір інший. Тобто ця буде зайва. А ось у нас що є? Що то в нас таке? Тут молоток, плоскогубці, пила і фарби. Що ж тут зайве буде? Мабуть, якісь предмети можна об'єднати чимсь одним, так? Оце все це буде інструменти, а фарби то вже інше, то для малювання. Інструментами можна будувати, ремонтувати щось, а цим для малювання. Тобто фарби зайві. Наступні в нас предмети, а ну дивимось. Що ж тут зайве буде? Давайте дивитись, що то в нас. То все в нас посуд, так? І каструля, і чашка, і чайник, і тарілка. Але щось має бути зайве, щось має об'єднувати якісь предмети. Давайте уважно подивимось.
Мабуть, зайвий буде чайник, хоч він і теж посуд, але ці решту предметів об'єднує колір. Вони всі синього кольору, тому цей рожевий чайник буде зайвий. І давайте ще наостанок ми з вами вчора вивчали техніку, так, говорили про транспорт і про техніку. Ану, давайте уважно подивимось, що ж тут буде зайвим. Дивимось, що це в нас якийсь грейдер, автобус, і ще один грейдер і екскаватор. Що тут має бути зайвим? Мабуть, автобус, тому що це все спеціальна техніка для будівництва, а автобус то для перевезення пасажирів, так? Тому його ми прибираємо. Ось ми з вами і з'ясували, які ж предмети були зайві, а які мали якісь спільні ознаки. Дякую.